Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами буде прогулянка до парку. Що ви бачите навкруги? Дерева, кущі, трава росте. На сонячній галявині ростуть білокорі, стрункі берізки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг відсвічує сонячні промені. Маленький вітерець розчісує їх волосся гілочки. Ростуть берізки, набираються сил. Внизу стовбур берези темний, а по білій корі розсипані темні плями. Їх називають сочевичками. Весною на березі видно багато сережок з насінням, які дозрівають в кінці весни і опадає влітку. Кожне насіння має крильця. Коли вітерець рознесе насіння і в приємних умовах з малесенького насіння виросте велике дерево. Листочки у берези невеличкі, влітку вони зелені, а восени вони жовті. А на зиму берізка скидає листя. В народі дуже люблять і поважають березу, бо вона не тільки красива, чи має багато лікувальних властивостей. Наприклад, сік берези, який збирають ранньою весною. Дуже корисний і смачний. Із листя та бруньок роблять відвари, які теж допомагають одужати. Малята, коли ми гуляємо у парку, що ми можемо почути? Кого ви почули? Вірно, це птахи. А де ж вони? Хто це? Так, ворона. А як вона кричить? А це що за пташка? Так, це горобчик. Яку пісеньку він співає?
Малята, давайте пограємо в гру, яка пташка сховалася. Малята, для того, щоб краще відгадати, хто сховався за листочком, я вам буду загадувати загадки. Уважно дивіться на картинку. Дивіться, що вам видно за листочком, і відгадуйте загадку. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, танцювать йому не лінь. Соняшника б ще поклювати, булочку посмакувати. Здогадалися, хто це? Вірно, це горобчик. Наступна картинка. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають. Здогадались, хто це? Так, це голуб. Ідемо далі. Дивимося уважно. Птаха чорно-сіра, в небі кружляє. Кар! Вона все повторяє. Всім відома ця персона, а звуть її. Яка птаха сховалася за листочком? Це ворона. Малята, вам сподобалося гуляти в парку? Яке дерево ми з вами розглядали та спостерігали? Так, за березою. А що ми чули? Вірно, як співають птахи. Яких птахів побачили? Ворону і горобчика. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!